Уявіть ранок. Місто тільки прокидається, а ви вже їдете вулицями на власному електроскутері. Тихо, спокійно і без заторів. І саме зараз найкращий момент зробити цей крок. Чому?
Перше. Вигідні ціни та акційні пропозиції саме зараз. Інтернет-магазин Tokio запускає сезонні знижки, які не тривають вічно. Тож ті, хто купує саме зараз, економлять суттєву суму.
ЗБІЛЬШЕНА гарантія до 18 місяців. Купуючи зараз, ви отримаєте розширений гарантійний захист. Це ще додаткові 6 місяців спокою та впевненості у якості.
Третє. Економія на пальному та обслуговуванні з першого дня. Електроскутер починає відбивати свою вартість буквально з моменту першої поїздки. Вартість електроенергії на 100 км пробігу лише 10 гривень. Жодного бензину, мінімум сервісних витрат, лише чиста економія.
Можливість обрати найкращу модель. Популярні моделі зникають дуже швидко, особливо перед сезоном. Купуючи зараз, ви обираєте не з того, що залишилось, а з усього асортименту. tokio.com.ua. Обирайте найкращий електротранспорт вже сьогодні.